Вітаю, друзі! Ми починаємо урок зарубіжної літератури, художня література і мистецтво. Тема уроку: специфіка художньої літератури як виду мистецтва, її подібність і відмінність від інших видів мистецтв. Мета уроку: визначити роль художньої літератури як мистецтва слова, активізувати знання про види мистецтва, розвивати логічне мислення, увагу, пам'ять, збагачувати словниковий запас учнів, формувати кругозір, світогляд, виховувати учнів почуття поваги до різних видів мистецтва, зокрема до літератури. План уроку. Перше. Види мистецтва. Друге. Художня література як вид мистецтва. Епіграфами до уроку послужать слова видатного англійського поета Вільяма Вордсворта. Мистецтво, ти даруєш благодать, ти вмієш виривати мить із плину часу і в ній божисту вічність передать. І видатного українського поета Тараса Шевченка. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Проведемо словникову роботу. Мистецтво від німецької майстер, що походить з латинської навчитель. Перше. Одна з форм суспільної свідомості. Друге. Вид людської діяльності, що відображає дійсність у конкретно чуттєвих образах, утілюючи духовні ідеали митця, народу, епохи, людства. Третє. У широкому значенні досконале вміння в якійсь справі або галузі, майстерність. Література художня, з латинської буква, літера. Перше. Сукупність писаних і друкованих художніх творів народу епохи людства. Друге. Різновид мистецтва, що відображає дійсність у художніх образах, створює нову художню реальність засобами слова.
А зараз поговоримо про мистецтво. Багато століть тому давньогрецький мислитель Гіппократ зауважив: життя коротке, а мистецтво вічне. І це, безумовно, істина. Адже впродовж тисячоліть людину супроводжує мистецтво. І як би не змінювався світ, великим духовним надбанням людства завжди залишається мистецтво, що не підвладне часу. Мистецтво виникло в далеку давнину, коли давні люди почали малювати, вирізблювати на камінні сцени із свого життя, танцювати, співати і поетично розповідати про навколишній світ і самих себе. Давні греки вважали, що мистецтво очищує душу людини від зла, робить її доброю і що кожен вид мистецтва та літератури має свою покровительку, свою музу. Музи у давньогрецькій міфології – богині мистецтв і наук. Вони перед вами на слайді – дивовижні музи давньої Греції. Перша – Каліопа, муза епічної поезії. Друга – Талія, муза комедії. Третя – Полігімнія, муза гімнів. Четверта – Мельпомена, муза трагедії. П'ята – Терпсіхора, муза танців. Шоста – Кліо, муза історії. Сьома – Ерато, муза любовної поезії. Восьма – Уранія, муза астрономії. Дев'ята – Евтерпа, муза ліричної поезії. Отже, мистецтво – це галузь людської діяльності, яка прагне до задоволення однієї з духовних потреб людини, а саме любові до прекрасного. Людину, яка створює шедеври мистецтва, українською мовою називають митцем. Мистецтво покликане виховувати художній смак людини, розвивати її здатність до творчості за законами краси. Мистецтво водночас і творення, і пізнання світу, і спілкування. Воно звернене до почуттів людини і впливає на неї з великою силою, виховуючи через любов до прекрасного моральні якості. Ми слухаємо музику, читаємо книги, відвідуємо музеї, дивимося кінофільми і театральні вистави. І наше життя наповнюється красою, набуває нового змісту.
Ну, згадаємо, які види мистецтва ви знаєте. Основні види мистецтва такі: література, живопис, музика, хореографія, танці, театр, архітектура, кіно. А зараз виконаємо творче завдання. Знайдіть відповідність. Знайдіть відповідність між картинками та словами видами мистецтва. Поставимо відео на паузу та подумаємо. Я сподіваюсь, що всі відповіли правильно. Перше – художня література. Друге – хореографія. Третє – декоративне мистецтво. Четверте – живопис. П'яте – скульптура. Шосте – архітектура. Сьоме – театр. Восьме – музика. Види мистецтва контактують між собою, взаємодоповнюють один одного, широко і усебічно розкривають життя людини, глибини її душі. Кожен вид вносить до скарбниці світової художньої культури щось нове, своє, оригінальне. Літературні сюжети часто кладуть в основу багатьох творів інших видів мистецтв – живопису, скульптури, театру, балету, опери, кіно, музики. Однак кожен вид мистецтва має свою специфіку зображення одного і того самого образу. Кожний вид мистецтва моделює світ властивими лише йому засобами і на відповідному матеріалі. Література – письменник словами, музика – композитор звуками, живопис – художник фарбами. Спільним для всіх видів мистецтва за матеріалом творів є наявність художнього образу. Про художній образ ми поговоримо на наступному уроці. А зараз час трошечки відпочити.
Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Дивимось далеко-далеко. Поки ми розглядали, до 6 порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб наші очі відпочили, робимо це разів 4.
Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із три. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із два. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб очі наші відпочили, робимо ще один раз. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Подивіться уважно на опорну схему. Види мистецтва. За матеріалом творів та засобами літератури – це слово, живопис, фарби, музика, звук, танці, рух, кіно і театр, слово, рух, зображення, архітектура, об'ємне зображення. За способом відображення життя види мистецтва поділяються на просторові, існують у просторі, мають висоту, ширину, глибину, об'єм. Це живопис, скульптура, архітектура, декоративне мистецтво. Часові. Опис подій розгортається у часі, це література і музика. Видовищні. Створюють видовище, поєднуючи час і простір. Це кіно, театр, хореографія, цирк. Спільними для всіх видів мистецтва за засобом відображення життя є також наявність художнього образу.
Нумо виконаємо творче завдання. Продовжіть речення. Мистецтво – це можливість. Поставимо відео на паузу та поміркуємо. Отже, мистецтво – це можливість самореалізуватися, відчути очищення душі, розвантажитися, пізнати нове, переживати і співчувати, відчувати естетичну насолоду. І це творче завдання, сподіваюсь, ви виконали правильно.
Один із найважливіших видів мистецтва є художня література, оскільки основним матеріалом літератури є слово, то її називають мистецтвом слова. У літературних творах за допомогою художнього слова можна змалювати все доступне розуму та уяві людини, події минулого і сучасного, предмети і явища. Художня література – це духовна скарбниця людства. Вона розширює наш кругозір, світогляд, духовно збагачує людину. В книгах відображається мудрість поколінь, почуття людей, їх сокровенні мрії. Кожна людина, яка дбає про підвищення своєї культури, повинна спілкуватися з книгою.
Основними ознаками художньої літератури є писемна форма, образне відображення, різні роди і жанри, епос, лірика, драма. Художня література показує життя різних народів у різні часи, зберігає віковий досвід, передає традиції. Художня література використовує різноманітні художні засоби. Художня література потребує перекладу, на відміну від музики, живопису, скульптури.
Художня література виконує певні функції. Пізнавальну. Читаючи художній твір, можна дізнатися про історичне минуле, звичаї, обряди рідного народу, культури тощо. Виховну. Виховує у читачів любов до людей, праці, природи. До одних персонажів автор намагається викликати у читачів співчуття і любов, до інших – неприязнь, ненависть. Естетичну. Читач отримує естетичне задоволення, прагнення до прекрасного.
Подивіться на опорну схему функції художньої літератури та запам'ятайте їх: пізнавальна, виховна, естетична.
Художня література має споріднені риси з іншими видами мистецтва, з декоративно-прикладним мистецтвом, живописом, музикою, хореографією, театром, архітектурою, кіно. Водночас художня література відрізняється від інших видів мистецтва. Література використовує слово, інші види мистецтва використовують інші знаряддя творчості. Для сприйняття художньої літератури необхідна робота свідомості. Інші види мистецтва обмежуються безпосереднім сприйняттям. Література – джерело тем, сюжетів, образів для інших видів мистецтва. Інші види мистецтва створюють власні теми, сюжети, образи і також відтворюють літературу. Отже, підійшов час підбити підсумки нашої роботи. Нумо виконаємо вправу «Перевір себе». Перше питання. Література відтворює світ через. Друге питання. Музика відтворює світ через. Третє питання. Живопис відтворює світ через. Четверте питання. Просторові види мистецтва – це. П'яте питання. Часові види мистецтва – це. Шосте питання. Змішані види мистецтва – це. Ставимо відео на паузу та відповідаємо на питання. І ви, звичайно, відповіли правильно. Література відтворює світ через слово. Музика відтворює світ через звуки. Живопис відтворює світ через фарби. Просторові види мистецтва – це живопис, скульптура, архітектура. Часові види мистецтва – це література, музика. Змішані види мистецтва – це кіно, театр, хореографія, цирк.
Сьогодні на уроці, друзі, ми з вами дізналися багато нового і цікавого. Ми назвали різноманітні види мистецтва, з'ясували, чому художня література належить до них. Переконалися, що художня література – це мистецтво слова. Майстерне володіння словом, яке притаманне великим письменникам, поетам, не тільки робить їх твори неповторними, але й впливає на нашу свідомість, змушує нас замислитися над проблемами, що порушені у творах художньої літератури. Бажаю вам захопливо мандрувати у світі художньої літератури, яка робить кожного з нас людиною.
Домашнє завдання буде наступним. Складіть усну розповідь міні-есе «Мій улюблений вид мистецтва». Дякую вам за увагу, за спільну роботу. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!